Про вибори, вони не на часі. І позиція нашої мережі АНС і багатьох спікерів, які ми запрошуємо, ми категорично проти, поки ми не перемогли.
Ну, варто нам прислухатися до того, що відбувається в Європі, особливо в тих країнах, де індекс щастя, а це і є Фінляндія, він є найвищим.
Ну, українці скажуть, це, вибачте, забаганки багатих країн.
То людина не думає, як скупити електорат, як користуватися адмінресурсом, як лишитися на посаді. В першу чергу, що найбільше треба перейняти Україні, це залучення до політичних процесів.
Суб'єктивно, але правдиво. Друзі, вам вітання. Сьогодні ми вирішили запросити в гості до нас на ефір Юлю Вусенко, яка є депутаткою Волинської обласної ради, головою комісії з питань міжнародного співробітництва та залучення інвестицій. І Юля повернулася з Фінляндії. Ну, для нас надзвичайно важливий досвід е, Фінляндії. Е, в них є сто соціальних інновацій, багато чому можна повчитися, і як е, протидіяти агресору. І президент е, Фінляндії дуже чітко стоїть на позиціях підтримки України. В той же час, друзі, в них завершилися вибори. Е, коли в Україні було забагато розмов про вибори, е, вони не на часі. І позиція нашої мережі АНС і багатьох спікерів, які ми запрошуємо, ми категорично проти, поки ми не перемогли. Це надзвичайно важливо, і це насправді капкан чи пастка ворога, щоб українці втягнулися в виборчу риторику. Але для українців дуже важливо зробити певні висновки з електоральної інфантильності чи невміння критично мислити, коли ми е, обираємо, е, як то кажуть, е, не краще з кращого, а навіть з гіршого треба навчитися прагматично підходити. Юля, вітаю вас.
Доброго дня усім, і я хочу підтвердити усе, що ти щойно озвучила, Ганно, тому що насправді це така ситуація, коли ти дивишся на досвід інших країн і розумієш, наскільки нам варто переймати цей досвід, проникатися ним, тому що дуже важливо розуміння і виборців, і тих, хто обирається, що таке політична культура, що таке політична пам'ять, що таке демократичний процес, тому що я була представницею від Конгресу місцевих та регіональних влад як спостерігач на цих виборах у Фінляндії, це мій не перший досвід. До того я бачила абсолютно іншу практику у Боснії і Герцеговині, де ми бачили і порушення систематичні і так далі. А ці вибори – це вибори в тій країні, яка для мене стала прикладом. І я з такою цікавістю спостерігала за тим, по-перше, як до цього відносяться політики, політичні партії, ті, хто балотується, Як до цього відносяться ті, хто приходить голосувати, і як організований сам цей процес з боку серед мешканців, тому що насправді Україна, ну, варто нам прислухатися до того, що відбувається в Європі, особливо в тих країнах, де індекс щастя, а це і є Фінляндія, він є найвищим, де люди живуть е, такими, знаєте, речами, які ти дивишся і думаєш, що нам варто ще робити, як нам правильно вибудувати цю систему, державницьку систему, щоб дійсно життя в країні було виключно для людей. Причому не просто для тих людей, які живуть сьогодні, а з таким рівнем підходу до екологічних процесів, до усього, аби лишити...
Ну, що саме тебе вразило? Що вразило тебе?
Е, ну, от, давайте так, в мене є декілька тез, які я хочу переказати. Перше – це відношення взагалі до виборчого процесу. Те, як облаштовані дільниці, абсолютно все для людей з обмеженими можливостями, окремі місця для голосування для людей на кріслах колісних. Це норма, це стандарт суспільства, де людина, яка має якісь певні свої питання, не думає, як їй прийти голосувати. Вона просто йде.
Насправді це питання буде актуальним в Україні, зважаючи на велику кількість, зокрема, і ветеранів. Тобто будуть перші повоєнні вибори в Україні, для яких треба, щоб вони були зручними. Хоча багато хто говорить про digital. Чому, до речі, в Фінляндії не говорять про те, щоб голосувати онлайн, digital інструментів дії, чи, чи такі є можливості? Розкажи.
У них є можливості, і причому ці голосування відбуваються цілий тиждень до голосування на дільниці. І ти можеш онлайн віддати голос за представника в обласну раду, а особисто прийти голосувати за представника свого муніципалітету міської ради. Тобто це тебе не, ніхто не обмежує в цих можливостях. Проте люди йдуть на ці дільниці, і е, ви розумієте, так, що перше, що мене вразило, це можливості для кожного. Друге, це те, як налаштований сам процес, наскільки все екологічне. Навіть кабіни для голосувань – це лише дерево. Урни для голосувань – це просто паперова коробка, не оці наші пластикові за, за десятьма замками і так далі. Це все дуже просто, і з думкою про екологію, і про те, як це сказується на нашому навколишньому середовищі.
Ну, українці скажуть, це, вибачте, забаганки багатих країн, найщасливішої нації на планеті. Тобто нам ще дуже, якби, довго йти. Як щодо кандидатів? Чи був можливість у них взагалі дебати перед тим, потім е, вибір, е, як ти спілкувалася там з людьми, чи, наприклад, в Україні дуже часто, якщо подивитися по мажоритарці, е, ну, люди так довибиралися, що потім такі, як Дубінський сидить зараз там за ґратами, Деркач, який втік взагалі і десь там працює губернатором на Московії. Тобто мені хотілося, щоб українці теж зробили висновки, як за тридцять чотири роки фактично незалежності, як наш вибір вплинув на те, що ворог зумів нас ослабити, бо голосували і за п'яту колону російську агентуру, і за відвертих корупціонерів. Ось. Тобто, як розуміємо, що вибори в Україні не на часі, але крім екологічності, що ти сказала, все для людей із е, е, disabilities, з вразливостями. Ось е, як можна насправді е, е, от зробити так, щоб чи люди мали більше достойних кандидатів. Бо я розумію, що там якраз не було питання, що вони вибирали гірше з гіршого, а все-таки була можливість вибирати між достойними.
Перше, це те, що я от починала із того, що в людей є політична пам'ять, і вони розуміють, що таке відповідальність. І я бачила особисто мера Хельсинкі, це столиця, який взяв на себе відповідальність і сказав, так як моя політична сила не має підтримки, я не буду більше претендувати. Тобто людина не думає, як скупити електорат, як користуватися адмінресурсом, як лишитися на посаді, тому що це важливо там для політичної партії. Він чітко усвідомлює, що на цей раз вони не справилися, є опозиція, яка претендує, і він відразу заявив, що це моя остання каденція, я буду балотуватися як представник своєї політичної сили, але в жодному разі не буду претендувати на посаду голови. І це дуже важливо, тому що...
Тобто, Юля, немає таких вічних вождів, де у нас партії імені одного вождя, і вони, ці вожді незмінні, хоча вони називають себе і партіями, і демократичними.
Ні. Немає. Перше, це немає цього. По-друге, звичайно, в невеликих громадах, де у них є теж проблема з кандидатами, бо не так просто набрати кандидатів, і програми, насправді, і оці дебати, про які ви питали, вони не є такими колосально великими. Чому? Тому що це місцеві вибори, і це відбувається на національному телебаченні, де представники політичних партій дебету, ну, між собою розмовляють, представляючи свою політичну партію. Але що мене вразило, це те, наскільки вони омолоджують людей, які задіяні до виборчих процесів. Це видно і на дільницях, де усі, хто працює на дільниці, в основному вісімдесят відсотків в містах, це студенти. Тобто в маленьких громадах, звичайно, немає такої великої кількості молоді, хоча і там є молоді люди. А в містах це е, молоді люди, які навчаються в університетах, вони проходять навчання для того, аби стати членами дільничних виборчих комісій, здають певні тести, тому що це додаткові оплачені послуги, від е, держава їм оплачує за цей робочий день. Партія теж офіційно може доплатити своїм представникам п'ятнадцять відсотків від того, що вони отримають від держави з офіційних коштів політичної партії. Це не так відбувається, як у нас. Кожен кандидат там думає, як йому е, доплатити людині, щоб вона дивилася, як рахуються його голоси.
Більше того, це те, що в Фінляндії взагалі піднімається питання зменшити вік голосуючих для того, щоб ще зі школи пояснювати молодим людям, як важливо розуміти, хто працює в твоїй громаді, як розподіляється бюджет громади, це впливає на них. І вони хочуть з п'ятнадцяти років дозволити людям приходити і віддавати свій голос, нести відповідальність за те, що відбувається в країні.
Ну, ну, можливо, їхня політична культура, відчуття відповідальності, обов'язку, а не просто я маю право і на зло комусь прийду і на шкоду собі в майбутньому проголосую. Це, до цього теж треба, ну, плюс є інститут репутації, але зважаючи на те, наскільки українські підлітки з однієї сторони через геноцидну війну подорослішали, ну вони відчули на собі, коли після масованих ракетних обстрілів підлітки е, беру, е, ідуть на прощання із своїм однокласником, і вони розуміють теж якби вже ціну питання, наскільки важливий цей вибір.
Дорости.
Ось і, тобто це обговорюється зараз як ініціатива, щоб знизити, але чи є в школах, якщо ти мала можливість довідатися, якісь е, спеціальні проєкти, які пояснюють, е, просвітницькі, тому що мені здається, що, можливо, мережа АНТС е, започаткує таку ініціативу. Нам важливо людям пояснити е, про те, що без критичного мислення, без певного прагматизму, тобто, якщо в нас немає вибору кращого з кращого, там, не знаю, вибирати, чи коли ми дождемося свого, своїх Вашингтонів на місцевих виборах, в Верховну Раду, в парламент, тобто навчитися обирати цей, як там, тобто серед підлітків і так далі.
Ну, в них ці процеси не є такими широко обговорювальними суспільством, і взагалі нам пояснювали, тому що перед тим, як ми приступаємо до своєї роботи, ми маємо два дні зустрічі з представниками громадських організацій, з політичних сил, парламентарями, і нам пояснювали, що взагалі є загроза того, що люди не сильно хочуть ходити на вибори, тому що все настільки просто на місцевому рівні, бо це саме місцеві вибори були в місцевих кампаніях, це просто роздаються флаєра, люди ходять, переконують своїх сусідів, говорять, що вони готові, що вони навіть спростили систему, і цей рік українцям, які перебували, і будь-яким іноземцям, які перебували на території Фінляндії більше ніж два роки і п'ятдесят один день, дозволялося теж брати участь у, у якості кандидата. Тому що ключове там на сьогодні для них – це мати е, серед представників в своїх муніципалітетах саме тих людей, кому е, не байдуже те, що відбувається в громадах, і хто хоче долучатися до того, щоб це змінити. Очевидно, що якщо люди настільки безпечно, ну тому що в першу чергу це для мене питання безпеки. Ну, країна дозволяє іноземцям обиратися в місцеві ради, проживаючи там всього-навсього два роки. Да? Два роки і п'ятдесят один день – це два роки і два місяці.
І е, українці в тому числі брали участь у цих виборах у Фінляндії. Понад тридцять людей були кандидатами, п'ять стали депутатами. Я знайома з однією з жінок з Волині, яка теж кандидувалася, але не пройшла в Раду. Але це свідчить про дійсно високий рівень відповідальності і про те, що е, я не думаю, що нам не, мені невідомо про якісь окремі курси, але я точно розумію, що країна вкладає багато в те, аби люди, які проживають в цій державі, розуміли, що від, від, що, яка ціна питання свого голосу і на що це впливає в подальшому, яка відповідальність перед тобою і як це буде впливати на загальну спільноту. Тому що е, вони дуже багато дійсно мають таких е, кейсів, де об'єднують людей в громадах, і ці люди дуже класно е, комунікують між собою і роблять гарні ініціативи. І навіть на цих виборах ми бачили на кожній дільниці імпровізоване кафе, ярмарка, де продавалися якісь там солодощі, піци і так далі, або магазини, де продавався одяг, який там можна перекупити для себе. І це робиться для того, аби збирати гроші на, наприклад, там, футбольні команди або на їхні громадські організації. Це дуже класний досвід, який показує, наскільки громада дійсно є єдиним цілим, і як для них важливо усвідомлювати, що саме потребує якоїсь допомоги фінансової в тому числі.
Юль, ну зважаючи на те, що багато українців виїхали за кордон, деякі вже навіть беруть участь, але на майбутнє, от як ти уявляєш повоєнні вибори, я, ми всі докладаємо зусиль, щоб Росія зазнала поразки, ось е, на, місця, на, на місцевому рівні. Ну, ти бачила, зокрема, в, якщо подивитися Волинь, величезні впливи Палиці, представника Коломойського і на е, вплив на вибрання мера, і депутати облради, ну і по різних регіонах, які стали вотчинами багатьох таких е, олігархів і так далі. От що ти вважаєш Україні, тому що зараз дуже багато організацій, і «Опора», і інші кажуть, що так, війна, це ми не маємо говорити про вибори, але це не означає, що ми не повинні говорити про підготовку і враховувати різні проблеми, і безпеку, і е, залучення українців, які вимушені переселенці і так далі. От що ти для себе, ну я розумію, екологічність – це такий не, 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 не на часі, можливо, зараз, бо є е, питання виживання, фінансування ветеранів, родин загиблих, але з таких, щоб забезпечити дійсно демократичну участь, конкурентність кандидатів, можливість якісного вибору.
Ну, я думаю, що в першу чергу, що найбільше треба перейняти Україні, це залучення до політичних процесів усіх тих молодих людей, які можуть нести зміни в майбутньому. І е, в тому числі треба задуматися і громадським організаціям, які працюють в цій сфері, наскільки важливо нам пояснювати сьогодні людям, і навіть той приклад, який ми сьогодні обговорювали, коли однокласники проводять своїх однолітків, ховають їх, і це дійсно накладає на нас оцей костюм най, найдорослішого, да, в незалежності від того, який є вік українця, ми всі подорослішали через ці воєнні дії, і зрозуміло, що ціна нашої незалежності, вона є, мені здається, уже понад усі ці інтереси олігархічних кланів, які є і на Волині в тому числі, і хочеться реально вірити в те, що достатньо буде в активних громадян, в громадських організацій можливостей для того, щоб навчити, переконати, показати на таких прикладах, які ми можемо побачити в інших країнах, що індекс щастя в тому числі напряму залежить від того, як ви здійснюєте свій вибір і хто в подальшому потім буде впливати на те, наскільки ви зможете відбудувати, побудувати і контролювати процеси, які абсолютно кожного зачіпають. Тобто немає в громаді людини, яка не, не дотична до того, що сьогодні там, чи завтра нам прийдеться обирати тих, хто буде розподіляти наші кошти, покращувати наші міста, говорити про якісь інвестиції і так далі. Це ті процеси, які вже запущені, я думаю, і кожен з нас відчуває на собі долю відповідальності за те, що відбувається в країні. І дуже хочеться вірити про те, що наші повоєнні вибори будуть іншими виборами. Але з мого особистого досвіду, коли я чую дуже часто, що люди говорять, от зараз повернуться хлопці, і вони будуть тут з дівчатами, які воювали, вони прийдуть і вони зроблять. Ви знаєте, мені здається, що нам потрібно робити все для того, щоб ми навіть, щоб ті хлопці і дівчата, які, дасть Бог, повернуться усі, навіть не задавали питання, що ви тут робили, бо вони повертаються дуже втомлені, і всі ми це бачимо, вони повертаються дійсно травмованими, і на нас відповідальність, як будуть в майбутньому виглядати наші громади, для того, щоб вони тут почували себе комфортно.
Ще таке питання. Ми у восьмому скликанні ухвалювали державне фінансування політичних партій, щоб зменшити негативний вплив олігархів і різних закулісних спонсорів і так далі, в тому числі і держави-агресора, можливо, навіть якихось китайських в перспективі. Ми ж розуміємо, там після того, як ю ес ей ай ді припинив фінансування, ми бачимо різні зараз спроби зайти в Україну з тих, хто представляє вісь зла.
Ось, в цьому контексті питання взагалі, щоб достойні кандидати йшли, це питання взагалі фінансування. Чи ця політична система, як відбувається в Фінляндії, чи є в них державне фінансування партій, ось, які беруть участь в місцевих виборах, парламентських і так далі. Тобто в цьому контексті, як? Тому що дуже багато достойних людей не матимуть фінансування, це раз, бо це, там, на жаль, навіть ну, бідні, неспроможні, скажімо, балотуватися, оплатити всю цю кампанію. В той же час багато є людей, які змушені обирати партії, тому що є ця партизація на місцевому рівні, коли ти не можеш висуватися, якщо в тебе немає партії. А вибір партій, як правило, там теж є певна вже монополія. Як у Фінляндії, що важливо перейняти чи врахувати в Україні для того, щоб дійсно інтереси людей були враховані під час майбутніх місцевих, зокрема, виборів в Україні?
Є дуже класний досвід, дякую за це питання, який ми могли би перейняти. Перше, це те, що там можна претендувати на кандидування в місцеві ради, коли ти висуваєшся не лише політичною партією, але й певною асоціацією або громадською організацією. Це для України було би дуже цікаво, і це була би альтернатива, тому що це не та мажоритарка, до якої ми звикли, так? А це відповідальність конкретної спільноти, яка тебе делегує для того, щоб показати, що ти достойний, на їхню думку, представляти ну, уже в громаді інтереси мешканців громади. Це перше, що ми могли би взяти собі як досвід. А друге, на що хочу звернути увагу, що їхні кампанії, я вже казала на початку, були дуже примітивними. І ми зустрічалися з кандидаткою, яка теж є членкиною Конгресу Ради Європи, яка кандидувалася на цих виборах, і, і вона нам, як колегам, пояснювала, що абсолютно все відбувається не за партійні гроші. Тобто дебати на телебаченні е, в їхньому, е, це, очевидно, проплачують партії, і туди приходять лідери партій, але е, вся твоя виборча кампанія – це відповідальність безпосередньо кандидата в депутати, і тому в них дуже примітивні кампанії, це флаєрки, це можливості просто спілкування десь, де ти бачиш людей, де ти приходиш, зустрічаєшся із ними там, де їх можна більше побачити. І е, коли ми питали у неї, хто твій найбільший там, ну не знаю, прихильник, який там ходить з тобою разом, агітує, то вона сказала, ви знаєте, в нас в кожного з кандидатів є там мами або якісь свої колеги по роботі, які можуть прийти і за тебе розказати іншим. Тому що міста не є великими, тобто це міста в основному там сто-сто двадцять тисяч населення, це вважається середнє місто, а так взагалі маленькі містечка.
І оця місцева кампанія, вона і відрізняється тим, що немає такого фінансування, про яке ми говоримо. В Україні також на місцевому рівні кошти політичних партій використовуються під час виборів, можливо, там на розміщення бігбордів, і то ці бігборди будуть закликати голосувати просто за конкретну партію, а якщо сам ну, якийсь кандидат хоче себе підсилити, то це виключно твої гроші. І я думаю, що тут теж треба мати якісь певні обмеження, щоб ми розуміли, що кожен, хто буде кандидуватися, мав одинакову кількість можливостей, ну, там, і зустрічей з виборцями, і донесення інформації через телебачення, тому що подекуди оця монополізація, яку я, наприклад, відчуваю на Волині від Палиці і від їхньої групи Коломойського, вона, ну, схожа на смішне, розумієте, коли ви їдете і у вас все місто в бігбордах, бо в них є ресурси, бо вони раз на п'ять років роздають обіцянки, а потім за рахунок бюджетних коштів збирають на наступні кампанії і не тільки на наступні кампанії. Тому це теж потрібно врахувати, і я думаю, що це варто на це звертати увагу і самим тим, хто голосує, що ми маємо, як ви говорите, обирати не гіршого з гірших, а достойних з їхньою історією, звертати увагу на те, звідки з'явився цей кандидат, що він собою являє, що він раніше робив, хто стоїть біля цієї людини, тому що дуже часто це може бути, на перший погляд, дуже достойний кандидат, який балотується за недостойні гроші. І це загроза, яку в майбутньому ми відчуємо, особливо тоді, коли наше травмоване суспільство однозначно буде схильне до того, аби підтримувати там людей, які будуть асоціюватися з безпекою. Я не виключаю, що частина цих людей навіть не буде усвідомлювати того, що відбувається, бо це буде дуже гарна кампанія, коли будуть запрошувати там волонтерів, військових, а звідки будуть братися гроші? Оце вже десяте питання для цих людей. А насправді це перше питання для усіх. Звідки беруться гроші на кампанії, особливо на місцевому рівні, і чому туди вливаються такі великі гроші? Тому що в подальшому зрозуміло, що вони будуть витягатися назад з ваших же бюджетів і обмежувати ваші можливості у ваших громадах.
Юль, на завершення, от ти е, вже повертаючись, я так розумію, ти була в Хелсінкі, в столиці, додому. От який для тебе такий ключовий висновок, чи, я не знаю, таке бажання, може навіть мрія в Україні е, побачити е, після перемоги на повоєнних перших виборах?
Мрія в Україні, аби ми дійсно бачили достойних людей, які не просто своїми словами, а вже своїм прикладом служіння людям показали, що вони можуть це робити, організовувати навколо себе людей, збирати цих людей, переконувати їх, переконувати їх в цивілізований демократичний спосіб, а не ламаючи через можливості впливу адмінресурсу або можливостей впливу фінансами. І це насправді Я думаю, біль багатьох громад на сьогоднішній день, тому що сьогодні ми відчуваємо усі, що в повітрі дуже часто зачіпається тема виборів, а внутрішньо вона для нас дуже чужа. І хочеться, аби дійсно ми ці повоєнні вибори змогли організувати уже насправді, бо дуже дорога, висока ціна, яку ми платимо, і сьогодні, коли тільки чуєш мову про якийсь виборчий процес, це викликає в нормальної людини відразу, бо ми розуміємо, скільки людей сьогодні відстоює нашу незалежність. І тому моя мрія – це дійсно сьогодні показати Україну сильною, добитися того, щоб світ усвідомив, наскільки Україна сьогодні відіграє важливу роль в тому, що відбувається, коли ми говоримо про про, напевно, збереження демократичних процесів в Європі. І е, якщо ми стільки віддаємо за те, щоб зберегти ці процеси, то хочеться не втратити ці цінності, і нехай наші покоління, майбутні покоління, які побачать і повоєнні вибори, і будуть мати багато ще інших, не відчувають навіть цю загрозу. Тому що я вперше в житті побачила країну, де люди не усвідомлюють взагалі, що десь якимсь певним чином можна маніпулювати громадською думкою, всипати в суспільство дезінформацію для того, щоб добратися до державних ресурсів. Бізнес окремо, країна окремо, і це такі ключові речі, які повинні бути. І мені здається, що, ну, напевне, ще не один виборчий цикл нам потрібно пройти, аби ми зрозуміли, що вибори, місцеве самоврядування, управління громадами – це не про приватні гроші, це про гроші всіх людей, за які ми повинні комфортно організувати проживання в громадах для цих людей. Ось і все.
Дякую, Юля. Отож, всі, хто нас дивився, ставте вподобайки, тому що ми будемо присвячувати, зокрема, темі відповідальності під час виборів, ділитися міжнародним досвідом. Ось, тому що Україна справді дорослий в світі, зважаючи на те, як одинадцятий рік ми стримуємо не лише агресора, а вже всю вісь зла, але е, нам теж треба зрозуміти причини, чому Україна була настільки ослаблена, що ворог зумів напасти. І насправді від, здавалося б, низької явки на наших виборах останні там роки, коли люди зневірилися, нам треба повертати довіру, будувати сильні інституції, підтримувати гідних. Була така кампанія в АНТС «Йду на вибори, голосую за гідних». Ось прибирати олігархічний клановий вплив, ось допомагати суспільству зростати в усвідомленні не просто права, але й обов'язку і вміти вибирати.
не гірше з гіршого, як в нас колись було між Симоненком і Кучмою і так далі, не дозволяти ворогу втручатися в наші вибори. Тому, друзі, це насправді ця, ця культура, вона має значення для нас, для наших майбутніх і для тих людей, які вже віддали життя. І це наш великий обов'язок в концепті держави вдячності, зокрема, забезпечити якраз високий рівень політичної культури замість електоральної інфантильності і такої, я б сказала, безвідповідальності. Юль, дякую. Ось натхнення на місцевому рівні, ось, що поділилася такими цікавими думками і щодо підлітків залучення, що думають Фінляндії, і іноземців. Ось, і це насправді важливо, коли в держави є сильні інституції, політика інформаційна з протидії дезінформації, тобто є чому повчитися, а поки що, як то кажуть, дякуємо Фінляндії і за коаліцію еф шістнадцять, і за велику підтримку. Ось тоді, друзі, до перемоги. Підписуйтесь, і більше буде в нас цікавих репортажів, але головне нам навчитися критично мислити, тому що наш вибір – це інвестиція в наше ж майбутнє вже завтра. Дякую.
Дякую за запрошення.